Ідемо з вами до Лідла. Сьогодні мені приспічило, тут машини гудуть. Сьогодні мені приспічило компотику зварити. Чого компоту, дівчатки? Вчора купив Вовик клубники, а вона прям запахла кислятиною. Їсти її було невозможно, як солодка добра, то ми зразу їмо. А то було неудобно їсти, ну, невозможно. І ми вирішили з неї зварити компот. Я їм пообіцяла, що зварю, і оставила її на столі, не вкинула в холодильник. Утром встала, а вона брашкою воняє. Думала, біля Лідла є клубника. Та куплю клубнички, думаю, та й добавлю яблучка і зварю. Бачу, машини є, клубники немає. Іду в Лідл, прицінюся, потім з Лідла вийду і піду на низ, там є хороший магазин, там всегда качественна продукція. Так я зараз тут узнаю ціну, а потім там. Сьогодні у мене настроєння походити по магазинам. З Вовиком не поїхала. Ух ти, скільки тут цвітів красивих. Я тут не була 100 год. Він, яка красота. Це, мабуть, до останнього дзвоника. У Богдана сьогодні останній дзвоник. Агрус, девочки, на компот би пішов аж бігом. Но ціна 24,99, 25. А нектарин 18. Виноград. Я не люблю компот з винограду. Абрикосики, морели. Це ж мореле, це абрикос. 9 за кілограм. Ні, 9 за пачку, пів кіла, 18 за кілограм. Ну, це можна взяти. Яблука 6 злотих в основному. Я не знаю, це дорого. А є і по 5. 5-6. Ананаси 7. Лимонну кислоту вспомнила, що є. Надо брати. Не взяла корзину, буду складати у сумку, а тоді Наташі в сумки і викладу. Бо не взяла. Хочу взяти желе. Желе по 2,70. Малинка. Малинка і манго. Це в сумку. Яйця сьогодні 10, 11 і біо 12. Магазин по-новому зроблений. Тут я ще добре і не ходила. Надо знайти що-небудь. Чи є мої любимі конфеты? Є тут конфеты в мене любимі. Но я зараз конфет не їм, ну і їх немає. Не бачу. Так, масло акція. Ну, у нас масло є, ми набрали по акції, так що зараз брати не будемо. Підемо подивимося, цибулю, моркву мені треба.
Цибульку, морковочку,
O, ale patrz.
печенько орехове. А де воно тісто кокосове? Сондей. Я ж погано бачу, щоб його взяти, а потім насчитають, хто зна скільки. Треба, щоб було печення в хаті. <clears throat> Тому що чи дитина може забіжить, чи хтось зайде на кофе, а в нас нема чим угостити. Оце буде воно, 7 злотих возьмемо. Кружку буду брати. Нема ні дома, ні на дачі. Беру дві пачки, одну туди відправлю, одну тут оставлю. Бо тут ще не понятно, скільки ми будемо готувати їсти і варити. Так що чеснок, 4 злотих головка. Треба взяти, бо нема дома чеснику. 4 злотих головка. А, огірки хотіла, 4. Дівчатки, дивилася ж закатувала наша блогерша, мама до неї поїхала, Оксанка, хто дивиться, і мама її закатувала і огурчики. А я думаю, чи можна їх закатати? Дивіться, які красиві. Зараз піду в той магазин, якщо все нормально, то там куплю, а ні, то вернуся сюди. Такі в нас справи. Так, ну я яблука побачила, клубники тут не бачу. Може, воно по-новому, та я не знайшла, ну клубники не знайшла. Так що зараз буду йти, виходить. Зараз заплачу за ці желе. Погано, що я оце купила і з ними буду ходити. А потім, якщо мені треба сюди вернутися, треба, мабуть, в отдельний пакетик взяти, щоб мені чек дали. Щоб я потім, коли вернулася, у мене був чек, що це вже моє куплене. Бо можуть бути питання потім. Я так переживаю, щоб ніколи ні в чому, тому що, ну, неприятно, не хочеться, щоб на тебе люди дивилися рогом. Музика грає, так що буде нехорошо. Ні много, ні мало, 22 злотих. Подивилась, чеснок ще й дешевше, 2,55. Вийшов штучка 40 за кілограм. Ну, а так все те, що я брала, то лимонка, то те, то те, і 22. Іду тепер в той магазин. Сьогодні мені в Лідлі дуже понравився продавець. Така прям уважна, така улыбчива, така спокійна. Сьогодні м'ясо по 7,99, а я й не бачила.
Pani na mnie czeka, to już jestem.
Я не дуже розумію, бо з України.
Aha, wiem. Ukraina.
Так. Dziękuję bardzo. Так, отака ціна 7,99, 8 злотих. Так що лопатка, може, на вечір ще прийдемо і за м'ясом. Про м'ясо не думали якось. Дивіться, яка гарна композиція. Як красиво тут. Кожен рік у них щось нове і кожен рік щось інтересне, цікаве таке. Супер. Оце тут яблука. 6,97, а там 5,99, 6, да? Так, трускавка в нас 22. Ой, не хочу щось, я вже боюся її брати. Черешня вже по 20. А трускавка 22. Не знаю, що робити. 24 є черешня, є по 20. Тут цвіточний шикарний. Оце слабость. Можна у цвіточному ставити всі гроші і нічого з овощей не купити. Да? А яка ціна?
Pelargonia 8 zł.
8? Угу.
A co pani szuka?
Szukam takiego, że to jest nie pelargonia, nie dalia i te kwiatuszki są takie.
Супер. По 8. Калачики по 8.
Tu jest taki bar przy tym barze.
Takie dzwoneczki.
Albo są w Krakowie.
No, dzwoneczki takie białe.
Albo tutaj przy tym? Tak, taki malutki bar, jak się idzie.
Фу, дівчата, наконец-то я дома. Вернулися ми з вами. Трохи мені. Ой, отак сяду, наверное. Заборилася. Погода отлична, можна ходити. На вулиці можна ходити, а додому, поки доберешся, катастрофа. Чи це я вже привикла до того, що там буду скоро і буде мені легше, та вже мені сюди не хочеться підніматися ніяк. А вчора я з Вовиком ходила, їздила на роботу, показувала вам трошки, а мені шеф каже, <laughs> заїхав, а я косю, помагаю, Вовик мені завів той, він траву рве, а мені завів машинку, і я кошу. А шеф мені тоді додому вже приїхали туди на дачу. А він мені каже: "А чого ти їздиш з ним? <laughs> Може б ти сюди їхала, ну тут була, не обов'язково на этаж, так тут уже щось будь". А я кажу, я їздю відики знімати. Мені ж треба людям картинку поміняти, бо що ж я. О, дивіться, картинка, дівчатки. Бо що ж я одно і те же? А, ну це друге діло, це ж моя робота, кажу. Дівчатки, пішла, коротше, я вниз, не знаю, з чого почати.
Пішла в Lidl, показала вам ціни в Lidl. Яблука дешевші, але я вже не вернулася. Я така, мені тільки слово сказав, і я вже зразу нервничаю. Позвонила перед тим, як доходила до нижнього магазину, позвонила Ліді, вона не відповідала, але вони були в школі. Ладно, я ж хотіла сказати, де я. А потім вона мені, оказується, дзвоне, дзвоне, а я не відповідаю. А мені не дзвоне, може, зв'язку не було, я не знаю. А потім наконец-то дозвонилася, це каже, я вже до вас 20 разів набрала, де ви були вже, і батькові позвонила, що це з вами, де ви не відповідаєте. І все, мені більше не треба. <laughs> І я як двинула, кажу, я вже вийшла з магазину, йду. Богдан вдома, Валік біжить на роботу, время. Ну ви не спішіть, ви йдіть, успієте, він буде сам. Та? Куди вже сам? Я вже летіла, як перелякана. Прийшла тільки що отак удіта, упала на кровать і 10 минут віддихнула, вентилятор на себе навела. Сейчас наведу й сюди, бо вже мені жарко. Рушник положила, воно некрасиво, да? Як ви думаєте? Коротше, що я виходила? Там два магазинчика внизу. В Лідлі подивилася, прицінилася. Тепер, щоб зварити компотик, треба взяти за 8 злотих абрикоса пів кіла і взяти яблуку Лідлі по 6 злотих і зварити компот. Більше ніякої красноти, нічого туди не додавати, бо клубника не стоїть доброго ломаного гроша, не стоїть 22. І я бачу, що в них вона вже така ось-ось потече. Не захотіла брати по 22 клубники. І не захотіла в них по 7 брати яблука, бо по 6 можна і по 5 взяти у Лідлі. А тоді Ліда позвонила, я бігом додому і не взяла ніяких. Рядышком цвіточний магазин. Все время мені кажуть, що біля Бідронки, отам у нас біля Пепки є. І оці самі городські магазини не треба купляти цвіти, бо вони це для таких, що, ну, для багатих, коротше. Дорогі магазини центральні. А треба їздити, каже Вовик, там є, як переїжджаємо від Закопаного в Костелісько, там є такі прямо обгорожені просто сіткою міста, площадки. І на тих площадках продають рішотки, от именно цвіточні. Там всегда стоять машини, там всегда ціна хороша, наверное. Ну, коротше, повіз мене прошлый раз, як ми брали ото багато цвітів, тоді я набрала на 200 злотих. <clears throat> Повіз мене туди. І там я брала отакі по 7. Я, звісно, обрадувалася, тому що їх можна 3, ну, 7 і 7, 14, 3 7, 21. Ну, та й плюс горшок, воно, мабуть, те на те й вийде. Вже хтось мені дзвонить. Ладно, не буду відповідати.
Питала я отут біля Бідрьонки, біля Пепки, от такий горшок круглий, і в ньому такі звисають сині оці, ну прям серце розривається, така красота. 45, по-моєму, вона сказала, як не дорожче. А так я побачила там, в прошлый раз я купляла по 7. А сьогодні в нас тут в центрі, казали, в центрі дорого, вони по 6. Я там насадила спереді, а ззаді немає на чорний ход. Так я дві штучки по 6 взяла. Вони, бачу, жовтіють листочки трохи, піджовчують всередині. Маленький горшочок, а цвіток уже вимахав. Із-за того почали жовтіти. Думаю, я куплю і жінку виручу по 6 і посажу, вони в землі роздадуться і пропадуть оті жовтенькі листочки. Взяла два штуки. А так оте, що в Лідлі набрала, і в дівчат купила черешню. Дівчатки, непогана черешня, 20 злотих. Я, звісно, по дорозі вже вдома приговорила, наверное, половину. Така черешня класняча, крупнюча і така солодка. Може, і не треба мені така солодка, дівчатки. Ну, я контролюю, ви не переживайте. Саме головне, ви бережіть своє здоров'я. Я тільки що як начиталася про неї, вона й од раку обезпечує, вона і вітамін С в ній, в неї стільки полезних веществ. Не треба переусердствувати, так і пишуть. Ну, їсти обов'язково її треба, вона дуже-дуже полезна, дуже антиоксидант. Шикарний. На п'ятничку люблю желе. Зроблю собі мисочку і тягаю. А дома закончилось, треба робити, так я взяла дві. Нельзя на камеру їсти, бо у кого нема черешні, той буде писати мені гадості. Нічого, будемо удаляти. Комплімент від дядька ж получила, ви чули там? Він мене на касі зачіпав. Щось каже, продавщиця до нього улибається, він щось каже, а я ж то не розумію. Чи це він мені каже, чи це він продавщиці каже. А на вулицю вийшла, а він на вулиці мені доказує.
Ну, в общем, щось казав, не знаю. Казав у кінці, що правда файна, вона правда файна. А що, чи я файна, чи закупки мої файні. <laughs> Ходю як глухоніма. Нічого страшного, і це нічого страшного. Все наладиться. Все, дівчатки, поділилася з вами, що в мене є, і буду закруглятися, бо Вовику подзвонила, він, Богдан уже вдома, Ліда на роботі, Валік на роботі, а ми з Богданом вдома. Подзвонила, кажу, забери нас, він буде там щось робити на дачі. А ми теж там посажу оці два цвіточки та польоті. Сьогодні, завтра вже должен укропчик наш сходить. Подивлюся, чи сходить, чи ні. Ну, в общем, щоб вдома не сидіти. Є вдома робота, можна собирати вещи, можна щось пакувати. Я йому напакувала два пакета, він одвіз. Зараз поїду порозкладаю. Там лежало позавчора ще одвіз три пакета. Я вчора заїхала після роботи, я їх порозкладала. Так хорошо частями переїжджати. І тут мало остається, і там, і вспіємо після себе помити, убрати і все остальне. А якщо кучу його, то все туди гамузом, тоді ради не даси. Тут його гамузом зібрати, ні. Постепенно у нас цілий місяць впереді, ми потихеньку, потихеньку, по пакетику, по пакетику. Зараз возимо в основному кухню, тому що кухня там готова. А всі остальні хати, сьогодні приїхав контейнер. Приїхав той контейнер, який треба скласти, і буде вивозиться стірка ота, виїжджати із хати. Так що все іде так, як должно бути. Все так, як Господь дає, а не так, як ми хочемо. Я завжди це кажу. Учора плохо було, не буду вам уже й казати, коли мені хорошо, коли плохо. Багато є людей, які піддержують і хочуть почути про моє здоров'я, про все. А є зато такі язвочки. Якби була можливість в Ютубі, щоб ти заблокував людину, людина просто тебе не дивилася. Я б приветствувала отаку степень. Тому що от того, що я її заблокувала і вона мені не напише, мені от того не легше. А вона все одно дивиться, а мені неприємно. Вона в умі на тебе буде молоть, хто зна що. От. Так що було мені не очень вчора хорошо. Думала прям сьогодні, не знаю. Вчора думала, я в больницю попаду. Ну, Господь одвів, і ночі приснився мені сон, а я дуже в сни якось, от вони мені як вещи сняться. Я їхала на машині в сторону Словакії. Я не знаю, де та сторона, але я їхала, якийсь там такий углублення, я його проїхала, ще старий-старий москвич наш жовтий.
І думаю, на Словакію, якщо я поїду, я не знатиму дороги, може, не дам ради. Надо їхати оцією дорогою, і ця дорога мене поведе, ну, назад туди, ну, в сторону Закопаного, де ми живемо. І я тільки повернула у вулицю, а летить на мене кінь. Молодий такий, живий кінь. І прямо в сторону машини. Думаю, блін, я ще, ну, не пробувала управляти, щоб такий молодий кінь на мене летів. І я за рулем, і я не знаю, як цим управити. І він якось до машини підбігає, так розвертається і біжить в другу сторону. Це моя болячка, яка вчора на мене хлинула, я не знала, як з нею боротися, правда. І Господь одвів, одвернувся той кінь. Спокон віків, скільки помню, мама і бабушка моя казала, кінь, корова, оці великі животні, бики, це все болячки, це все треба відносити до здоров'я. Ну, якщо мені так заклали в голову, я так і розумію. Так воно не так, я ніде не вичитувала, ніде не добивалася. Ну от коли мені сниться кінь або корова, або бик, це все на болячки. От, так що я собі зробила вывод, що болячка одійшла, бо я сьогодні стала на ноги, і я сьогодні вже можу десь двигатися, десь ходити. Може, не на всі 100, ну нормально, слава Богу за все. Так що, дівчатки, буду дибати з Вовиком, щоб не сидіти оце в чотирьох стінах, є що робити, ну не хочу. Поїду з ним, буду його розвлікати. Щось підкажу, щось розкажу, кофійку йому зроблю коли-неколи. Бігав учора, робив воду, каже, так кофе хочу страшне. Я пішла йому кофійку зробила. Все, дівчатки, спокойствия вам на душі, мирного вам неба. Саме головне здоров'ячка і миру, а все остальне приложиться. Бувайте, зустрінемось у наступному відео. Всім вам дякую за підтримку.